Ми 100% приходимо до сесійної зали. Вже скоро буде другий місяць. Кожен особисто реєструється, кожен особисто за себе голосує. Більш того, ми прийняли рішення і узгодили цю позицію з колегами по парламенту, які зараз не працюють і заважають працювати законодавчій гілці влади в Україні, те, що картки народних депутатів, які не зареєструвались до початку роботи Верховної Ради, і чітко узгодили час, це без 10 хвилин 10, спікером парламенту надається команда про блокування цих карток. Начебто узгодили позицію. На сьогоднішній день ми бачимо, що вимоги опозиції змінюються і вони знаходять інші не причини, а приводи не працювати у Верховній Раді.